Вітаю всіх на каналі. В цьому відео ми розглянемо, як прийняти участь в новому мегадропі SOLV Protocol. І почнемо з того, що оглянемо, які там умови і що потрібно зробити. Заходимо на Binance. І в цілому, першочергово нам потрібно перевести 0.0001 біткоін в стейкінг на цю платформу. Я думаю, що це начебто як і в минулих мегадропах, просто ми беремо щось, ставимо на стейкінг і відповідно знімаємо зі стейкінгу, і це нам зараховується як завдання, тобто підтримка цієї платформи своєю часткою стейкінгу. В даному випадку нам потрібно 0.0001 біткоін мінімум поставити на стейкінг, або там, здається, обміняти його на конвертований біткоін цієї платформи буде. Якщо у вас немає біткоїна, вам доведеться купити цю суму. У мене він вже є, і я відповідно закину на Web3 гаманець спочатку ту суму, яку потрібно. Так, це, здається, 401. Натискаю підтвердити. Дивимось, що тут на балансі. Так, з'явився це еквівалент $10. Переходимо в Web3 гаманець. Натискаємо кнопку «Отримати». Отримати токени з біржі Binance. Вибираємо тут наш біткоін і вибираємо BNB Smart Chain BEP20. Вибираємо «Підтвердити». І дивимося знизу, що нам приходить менше, ніж 0.301 біткоін. А нас це не влаштовує, тому що нам потрібно застейкати саме мінімально цю суму. Тобто тут я трохи прорахувався, нам треба трошки додати біткоїна для того, щоб можна було поставити в стейкінг саме мінімальну частку. Тому дивіться, не прорахуйтесь, докиньте трошки біткоїна зверху. Я зараз переходжу у гаманець, у мене він в Earn, і докину ще трошки біткоїну. Візьму трохи з запасом, щоб, якщо там ще, можливо, якась комісія буде саме в біткоїні, то щоб вже трошки вистачало вже наперед, щоб не возитися туди-сюди. Викуп підтверджено. І знову ж таки переходимо в Web3 гаманець, натискаємо «Отримати», отримати токени з біржі Binance, Біткоін, BNB Smart Chain. Це відповідна адреса моя. Так, тут вибираємо вже максимум. Ну, нехай трохи з запасом $15 виходить. І прийде нам 0, 3 0, 14. Дивимося ще раз там мінімально. Правильно, з цими нулями треба не помилитися, бо нулів дуже багато, щоб 0.00014. Зняття. Перевіряємо тут по комісіях, щоб комісія не була там якась зашкварна. І підтверджуємо.
Все, очікуємо зняття в процесі обробки. Орієнтований час виконання 11:55. Ну, це орієнтований час, насправді воно набагато швидше прийде. Буквально 1-2 хвилини, і воно вже має бути на гаманці. Оновлюємо, поки нічого не приходить. Ось, бачите, буквально навіть менше хвилини пройшло, і вже у нас біткоїни прийшли. Тепер переходимо назад на біржу, і нам треба зайти в цю вкладку Megadrop. SOLV протокол. Спускаємося вниз, тут кнопка «Почати квест», жовта. Підключаємо свій гаманець Binance, він автоматом, походу, підключається. Ну, ви принаймні вибираєте, він підключається. Тут воно, як бачите, само вже запропонувало депозит в 0.301 BTC, і ви бачите, що отримуємо SOLV BTC. Тут бачимо, що комісія мережі, апрувимо. І як ви бачите, BTC успішно схвалено. Я подумав, що це вже виконано все, але насправді нічого не було ще виконано. Я почав переходити назад. Я оновлюю, натискаю «Перевірити», верифікація ще не пройдена, будь ласка, впевніться, що виконали завдання. Я думав, що я виконав завдання. Ну і що, тут не треба нічого перевіряти, це все нормально, воно може типу не зарахуватися, ви, головне, не панікуйте, зайдіть назад. І в даному випадку я почав просто перевіряти, чи внісся мій депозит. Я побачив, що мій баланс, який був, такий залишився, і я зрозумів, що просто ніякої транзакції не відбулося. Ніякий SOLV BTC я не отримав, і я почав виконувати цей депозит ще раз. Натискаю депозит. Знову ж таки комісія. Підтверджуємо. Тут вже почалася якась анімація, і відповідно я зрозумів, що так. Підтверджуємо, депозит зроблений. Все, бачу, що мені вже прийшов мій SOLV BTC. Відповідно, я тут починаю клацати, перевіряти, чи знялися у мене бабки. Так, баланс я бачу, що зменшився. Переходжу назад, натискаю перевірити, і тут опа, знову верифікація, там траля та поля, щось я там не зробив. Тут також не треба переживати, я подумав, що це може, типу, треба пару раз поклацати, воно зараз проглючиться.
Потім думаю, треба знову перевірити, чи там все нормально, переходжу назад. Відповідно, перевіряю баланс. Так, баланс, гроші знялися. Тут є кнопка зверху «Ваш гаманець» і портфоліо. Я дивлюся, що нічого не зараховано, тобто по нулях мій баланс. Відповідно, я розумію, що ще все ж таки треба зачекати якийсь час, тобто хвилину або, можливо, більше, тому що це все ж таки транзакції міжплатформені, тобто з вашого Web3 гаманця на цю платформу SOLV, і відповідно потрібен якийсь час. Чекаємо просто на цій платформі, намагаємося оновити, подивитися, щоб вже була зарахована якась транзакція, щоб вже був зарахований ваш депозит. Тут в My Holding вона вже з'явилася, з'явився баланс $10. І все, можна переходити назад, просто натиснувши на кнопку, кнопка «Перевірити», все, завдання виконано, супер. Треба знову вийти, стрілочку назад, і знову зайти назад. І вже бачимо, що все, виконання квестів Web3 виконано. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.